Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, що приховали від нас на пост-шоу "Життя після проєкту". Чи можуть бути разом Тарас Цимбалюк і Настя? Хто з ким святкував Новий рік та багато інших цікавих пліток. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Я зараз на відпочинку в Мексиці, але і тут встигла подивитись пост-шоу і вирішила записати вам мій відеоогляд. І тут є що обговорити. Багато цікавих моментів нам не показали. І змонтували пост-шоу так, щоб трішки ввести глядачів в оману. Але скажу, що це пост-шоу було дивитись навіть цікавіше, ніж деякі випуски цього чотирнадцятого сезону. Все ж таки було цікаво дізнатись, як склалась доля у учасниць та переможниці проекту. І почався цей випуск з того, що в залі сиділи три учасниці. Це косметологиня Оксана, Даша Принцеса Лебідь та Ольга Тренерка. І що ж ми дізнались? Даша Лебідь Романець як була в пошуку чоловіка, так і залишилась. Оксана косметологиня встигла з'їздити на відпочинок, але це був не Таїланд. І у спортсменки Ольги наче все добре, але теж кохання вона своє не зустріла. Також на пост-шоу були присутні психологиня Вікторія і директорка проекту, яка займалась конкретно цим чотирнадцятим сезоном. І трішки згодом до студії завітав і сам Тарас Цимбалюк. З цікавих моментів, які мені сподобались, це те, як нам показали, як проходив кастинг на цей чотирнадцятий сезон, і взагалі як проходили зйомки різних випусків, якісь такі закадрові моменти. Одна із перших учасниць, хто прийшов сісти на диванчик і розповісти свою історію життя після проекту, була Ірочка Пономаренко. В анонсі нам показували, що Ірочка буде плакати, що буде прям якась така напруга, драма, але насправді цього всього не було, просто Ірочка так дуже емоційно відреагувала на ті відеошматочки, які їй показували, про її шлях на цьому проєкті, оці всі її прикольчики, різні смішні словечка. Просто вона ось так от розчулилась. Я думаю, багатьом глядачам було цікаво, чи спілкувались Ірочка і Тарас Цимбалюк після завершення шоу, після фіналу. І насправді якогось дуже близького спілкування в них не було. Вони не зустрічались, не бачились. Але так, вони переписувались. Тарас писав Ірі, але це було просто з приводу спільної публікації в Інстаграм. На жаль, нічого більшого. Думаю, багато глядачів очікували, що там могло бути якесь цікаве продовження їхньої історії, що Тарас міг одуматись і вибрати все-таки Ірочку. Але ні, цього не сталося і, може, і добре. Тому що Іра каже, що вона вже готова до створення сім'ї, до серйозних стосунків, а Тарас займається своїми справами, мені здається, йому там все одно було на цих дівчат. Він одразу після фіналу шоу занурився в свої справи, в зйомки різних фільмів, серіалів, та й ще й зі своєю колишньою Світланою Готочкіною постійно бачився, про це писали глядачі. Тому навіщо Ірочці цей Тарас? Добре, що вона його відпустила, Прийшла на пост-шоу з гарним настроєм, готова і далі розвиватись, їй цікава медіасфера, хоче спробувати себе в кіно, теж в зйомках якихось серіалів. Багато людей її полюбили, цікаво за нею спостерігати, тому вона не хоче зникати з екранів. Тому я тут можу Ірочці побажати тільки удачі. До речі, Ірочка зізналась, що вона більше не спілкується з Надін. Дружба завершилась після того, як Іра подивилась випуски, в яких Надін не дуже добре про неї відгукувалась. Організатори шоу «Холостяк» вирішили трішки підняти градус цього пост-шоу, зробити його трішки більш емоційним і скандальним, і запросили до студії Софію, міс Україна. Софія провела майстер-клас для всіх глядачів, як користуватись турнікетом. Я вважаю, що добре, що це показало, це була така важлива соціальна місія. Ну і плюс взагалі треба було вже закрити всю цю тему з турнікетом, показати, що Софія навчилась ним користуватись. Нагадаю, що Софія Шамія вчиться на лікаря, тому саме це так сильно обурило глядачів, що як це так, вона навчається на медичному і не вміє накладати турнікет. Але на цьому команда «Холостяка» не зупинилась, а вирішила вияснити, чи подала Софія Шамія все ж таки до суду за наклеп в її сторону від іншої учасниці, косметологині Оксани. І тут Оксану теж запросили до Софії на диванчик, щоб вияснити, хто ж тут бреше і чи є Софія коханкою одруженого чоловіка. <laughs> По обличчі Оксани було помітно, що їй дуже сильно не хочеться в цьому всьому варитись, в цьому розбиратись, але все ж таки було потрібно. Їх примусили. В цілому, коли я дивилась цей момент, то Оксана виглядала більш переконливою. Вона була більш спокійною, врівноваженіше відповідала, казала, що в неї є докази, що в неї є фото на телефоні, де Софія Шамія з цим одруженим чоловіком, що ця пацієнтка, вона не є просто пацієнткою, а вона її подруга, з якою вона дружить п'ять років. І що ця жінка була навіть вдячна їй за те, що Оксана оприлюднила всю цю історію на всю Україну і прийшла до неї на наступний день з великим букетом квітів, щоб подякувати. Тобто вся ця історія виглядала доволі правдоподібною, що ну, навіщо Оксані це все вигадувати, придумувати. А Софія ж, в свою чергу, навпаки, була дуже емоційною, вона нічого не могла сказати в свій захист, просто казала, що це все наклеп, що це булінг і що все це є брехнею. І що всі ці фото, там переписки можна зробити з допомогою штучного інтелекту. І навіть коли Оксана показала цю фотографію Софії, то Софія просто відповіла, що так, це її колишній хлопець, але він не був одруженим.
Ну, якась дуже дивна ситуація виходить. Одна каже, що все ж таки він одружений і він зі своєю дружиною планував дітей, а Софія каже ні, що він був не одружений. Це дуже дивно. Софія, наприклад, могла в свій захист сказати, що я не знала, що він був одружений, він мене обманював, або ще щось сказати, себе захистити. Але ні, вона просто розплакалась і вибігла зі студії. Тому після перегляду все так виглядало, що начебто Оксана вийшла переможницею з цієї ситуації. Але тут не потрібно довіряти на всі сто відсотків каналу С Т Б і їхньому монтажу, тому що їм вигідніше показувати в гарному світлі Оксану, ніж Софію, тому що Софія погано відгукувалась про канал, про те, як з нею спілкуються редактори, психологи. І взагалі вона порушила умови контракту і платила штраф в розмірі двохсот тисяч гривень. Тому, звичайно, каналу було вигідніше показати Софії в гіршому світлі, ніж Оксану. І хоч я в цій ситуації більше вірю саме косметологині Оксані, я все ж таки вважаю, що їй не потрібно було розповідати цю всю інформацію на всю країну. Я розумію, що їй хотілося підтримати свою подругу, але все ж таки це не її справа, це її не стосується. А от Софія Шамія в свій захист записала декілька відео в Інстаграм, де розповіла, що насправді телеканал С Т Б її обдурив, що їй запевняли, що не будуть піднімати знову цю тему на пост-шоу, що вона просто прийде і розповість, як користуватись турнікетом. І обговорень скандалу з Оксаною не буде.
Я спілкувалася з редактором. Я сказала їй, що якщо буде історія з одруженими, я свідомо не піду. Вона запевнила, що ця історія ведучими або телешоу підійматися не буде. Буде тільки історія про турнікети. І тільки тоді е, я погодилася. В кадрі, чесно, я собі виглядаю дуже нещирою. Нарізали максимально хаотично, але це теж моя провина, тому що з самого початку я туди пішла.
І от коли вона вже прийшла в студію, її раптом знову почали це все розпитувати. І вона була зовсім до цього не готова, вона була шокована, і тому вона так емоційно відреагувала. І Софія розповіла, що насправді цей момент зі скандалом був спочатку, а от потім вже була історія про турнікет. Що от тільки вона завітала до студії і одразу її почали розпитувати про одруженого чоловіка. Потім вона вибігла поплакати, і то її не з першого разу відпустили, вона просилась вийти, заспокоїтись. І вже після того, як вона поплакала в туалеті, вона вже повернулась до студії і потім вже розповідала, як користуватись турнікетом. Цікаво так намонтували. Я ще навіть під час самого перегляду трішки дивувала, чому Софія розповідає про цей турнікет з такою тривогою. Якось вона дуже сильно переживала. Ну, тепер зрозуміло чому. Взагалі, я вважаю, що дівчатам, яким є що приховувати, в яких є певні скелети в шафі, краще взагалі не йти на шоу «Холостяк». Бо редактори цим скористаються і вони це все покажуть на всю країну. Ще й потім все так змонтують, що дівчина буде виглядати ще й в гіршому світлі. Так, монтажери «Холостяка» вже не перший рік монтують випуски так, що якусь дівчину можуть дуже сильно не полюбити глядачі.
що може викритись якась брудна правда. І мені здається, що дівчата, які йдуть на це шоу, проходять кастинг, мають бути готовими, що може щось таке статись. Але, як показує практика, якщо дівчина добра, не скандальна, не зла, в якої немає в минулому якихось неоднозначних ситуацій, то і на екрані її також показують добре. Є ж учасниці, на яких не було ніякого хейту. Наприклад, як Валерія, яка займається кінним спортом. В неї взагалі хейту по мінімуму. Або Ірочка Пономаренко. Її взагалі дуже сильно полюбили глядачі, і вона стала однією з найпопулярніших учасниць цього сезону. І є Софія Шамія з неоднозначним минулим, до якого є питання. І, звичайно, редактори шоу цим скористались і це все показали на всю країну. Ще й вижали з цієї ситуації по максимуму для своїх рейтингів. Софія також розповіла, що позов до суду вже подано. В себе в публікації в Інстаграм вона розповіла, що вона готова проходити весь цей складний шлях, займатися цими судовими справами, платити за це гроші. І також додала, що якби вона дійсно брехала про стосунки з одруженим чоловіком, то чому б вона тоді б займалась усіма цими судовими справами? І також вона продемонструвала фото позовної заяви, що все серйозно і просто так вона це все не залишить. І, до речі, судитись вона буде не з однією учасницею, а з двома, які зробили на неї наклеп. А саме з Оксаною Шанюк і Ірою, та, що любить подарунки і хоче весілля на Комо. Тому що Іра також приєдналась в цій ситуації до Оксани і розповідала всю цю історію на камери. До речі, інша учасниця «Холостяка» Вікторія, та, що любить кальяни, розповіла, що насправді конфлікт почався ще з неї, а потім вже це все перейшло на конфлікт з Оксаною. Ось що Віка писала. Насправді ви бачили нуль цілих нуль один відсоток від конфлікту. Бо почалося з того, що у нас стався конфлікт з Софією, і Оксана Шанюк до останнього не хотіла піднімати цю тему. Але через обмежений час показали найгарячіший момент, тому і виставили Оксану всесвітнім злом. Цікаво, на чиєму ви боці в цій ситуації? На боці Оксани чи все ж таки підтримуєте Софію Шамію? Напишіть в коментарях. Потім до студії завітала Діана Зотова, яка продемонструвала свою обручку. Вона тепер заручена, але сказала, що весілля не було. Ну, про те, що вона заручена, ми знали з вами вже всі дуже давно. Але тут, я думаю, Діана вирішила від нас трішки приховати справжню інформацію. Бо ми все ж таки бачили її фото в весільній сукні з усією її родиною, з її нареченим, колишнім хлопцем, футболістом, біля адміністративної будівлі в Грузії. Тобто, я думаю, що все ж таки розпис вже був, що офіційне заключення шлюбу вже відбулося, що то була не просто фотосесія. Але, можливо, саме пишне весілля вони відсвяткують трішки пізніше. Я думаю, тут була певна домовленість з каналом С Т Б не розповідати нічого про її заручини, про весілля, Щоб була певна інтрига до фіналу і до цього фінального пост-шоу. І так як вона вже всім своїм підписникам і глядачам розповіла, що ні, весілля не було, все та фотосесія, то й потрібно було всю цю історію продовжувати і далі. Ну, не може вона сказати, що ось я вам набрехала, і насправді я вже вийшла заміж. Тому сказала, що просто заручена. Пізніше на диванчик до Діани приєднались іще дві учасниці, а саме Іра Комо і Валерія, яка займається кінним спортом. Валерія розповіла, що вона зараз в стосунках, а от Іра Комо сказала, що не хоче розповідати інформацію про своє особисте життя. Ну, я можу припустити, що, можливо, якісь стосунки в неї зараз є, але, можливо, ще не на тому етапі, щоб про них публічно говорити. В анонсі нам розповідали, що одна з учасниць зізнається, що вона вагітна, і я вам говорила, що це точно не буде учасниця чотирнадцятого сезону, а це буде саме переможниця тринадцятого сезону Інна Білень. І ми бачимо, що так і сталося. Інна Білень прийшла до студії зі своїм нареченим і вже з животиком. Теж рада за Інну, бажаю їй легкої вагітності і приємного радісного материнства. Ну і головна інтрига вечора – чи разом Надін Головчук і Тарас Цимбалюк. Коли Надін тільки зайшла в студію і сіла на диван, вже було помітно по ній, що вона в трішки такому пригніченому настрої, що вона виглядає не такою, якою вона була на проєкті. Ну і в своїх попередніх оглядах я вам говорила свої прогнози і плітки, що Надін і Тарас не будуть разом. І що ми бачимо по цьому пост-шоу? Надін дійсно дуже боляче, вона ледве стримує сльози, каже, що в неї, на жаль, нічого не склалось з Тарасом, хоча певний час після завершення фіналу вони пробували побудувати стосунки. Тарас же виглядав в студії доволі спокійним, здалося, що йому взагалі все одно на ту Надін, навіть ніяк її не підтримав, коли вона плакала. Ну і самим організаторам шоу було трішки все одно на Надін. Вони її зізнання про те, разом вони чи не разом, взагалі використали для рекламної інтеграції карпатської джерельної. Боже, це так дивно виглядало. Вона розповідає про свої стосунки з Тарасом і буквально кожні декілька секунд вставляють вставки, як Григорій Решетнік наливає карпатську джерельну собі в склянку. І потім, як він п'є цю карпатську джерельну. Мені цікаво, скільки ця карпатська джерельна заплатила С Т Б <laughs> за таку рекламу в найцікавішому моменті пост-шоу. Надін зізналася, що насправді вона дуже сильно виснажилась після зйомок «Холостяка», що вона була така емоційно спустошена, що зйомки їй дійсно дались нелегко. І хоч вона й була переможницею цього проекту, все одно їй було якось нерадісно. Психологиня, яка сиділа в студії пост-шоу, намагалась пояснити, чому Надін і Тарас розійшлися, і говорила, що у Надін просто такий уникаючий тип характеру, що ось як тільки завершився проект, і тут вже потрібно було будувати справжні стосунки, справжнє життя, Надін просто так закрилась і намагалась уникнути Тараса. Але, як на мене, це звучало все неправдоподібно, це такі припущення, і навіть сама Надін і Тарас Сказали, що ну і це також. Тобто, по їх словам, було зрозуміло, що це не було основною причиною. Вони просто погодилися з психологинею і сказали, що ну і це також повпливало. Що ось на проєкті було все так яскраво, цікаво, проєкт закінчився, реальне життя, емоції стихли, тут треба будувати серйозні стосунки, на них потрібен ресурс, енергія, енергії не було, Надін там щось злякалась і почала уникати Тараса. Але я думаю, що насправді причини інші. Можливо, їх вирізали, або, можливо, їх і так і не озвучили публічно. Але я думаю, ці причини більш серйозні і їх декілька. По-перше, Тарас почав дивитися випуски, які почали виходити в ефір, і він побачив, як Надін себе поводить з іншими учасницями. Що ось вона така емоційна, агресивна, конфліктна. Можливо, його навіть і не це так сильно збентежило, як реакція глядачів на скандальну Надін. Він бачив, що у глядачів Надін не є фавориткою, що дуже багато людей її хейтять, насміхаються над нею, роблять різні мемчики і взагалі надають перевагу іншим учасницям. І, звичайно, я думаю, що це могло вплинути на його симпатію до Надін вже після проекту. Плюс, як я розповідала в своїх попередніх оглядах, їм робили романтичні побачення, завжди в них були якісь картки, з яких вони читали різні запитання, тобто вони могли вести якийсь діалог. І говорила, що а як вони далі будуть в реальному житті без допомоги організаторів шоу, без усіх тих запитань? Чи буде їм взагалі про щось говорити? Бо дійсно якихось глибоких діалогів протягом шоу у Тараса з Надін і не було. І я думаю, що так і сталося, вони вийшли з проекту, вони почали більше знайомитись один з одним і зрозуміли, що їм і немає про що поговорити. Що ось та хімія, пристрасть, яка була на початку, пройшла, а щось серйозніше будувати вони не змогли. І також однією з причин, чому їхні стосунки не склались, я вважаю те, що Тарас в цілому не розглядав їх серйозно. Я думаю, що він просто прийшов на цей проект, щоб отримати ще більше популярності, підвищити свою публічність, гарно провести час. Плюс там була незакрита історія з його колишньою, з якою він постійно бачився одразу, як тільки закінчилось шоу. Фінал був двадцять п'ятого серпня, а вже третього вересня він був на модному показі своєї колишньої, Готочкіної. І взагалі протягом цієї осені з нею далі продовжував спілкування. Тому те, що Надін і Тарас розійдуться, це було передбачувано. Але було цікаво дізнатися, чому, які ж там були причини. А от що Надін про це все написала в себе в Інстаграм. Я ні дня не відчувала безпеки на проєкті, не довіряла ні дівчатам, ні працівникам. Я багато чого дізналась після проєкту, а ще більше побачила в шоу. Зрозуміла, для чого і коли були створені певні фішки. Постійно мені потрібно було переступати через себе, втрачати свою свободу та бути залежною від когось. І я хотіла піти, але мені не дали.
А коли мені потрібно було дати, від мене пішли. Тобто натяк на те, що саме Тарас Цимбалюк від неї пішов. Я втомилась, і як будь-яка сильна дівчина чи жінка, мені потрібна була підтримка і зараз теж. Я не отримала її від людей, які створювали це прекрасне шоу, які брали в ньому участь. І також Надін додала декілька спільних кадрів з Тарасом вже після фіналу, як доказ того, що вони насправді були певний час разом і намагались побудувати стосунки. Також на пост-шоу Надін вибачилась перед усіма за свою фотографію з собачкою, де вона її так тримає за шкірки, і про те, що вона її публікувала в себе в Інстаграм. Вона виглядала дуже засмученою із-за цієї теми і дуже про це шкодувала. Ну, звичайно, бо на це відреагувало дуже багато публічних людей і організацій по захисту тварин, але вибачилась і добре. Як я й казала в одному з своїх оглядів, що, здається, на Надін занадто багато хейту. Але зараз Надін вже почала займатися психологом, сподіваюся, їй стане краще, тому можу побажати їй тільки гармонії з собою. І все ж таки, щоб вона зустріла свою людину в майбутньому. Ну і цього разу пост-шоу зробили з такою певною інтригою. Нам спочатку показали переможницю, а потім вже на солоденьке на десерт залишили фіналістку Анастасію Половинкіну. І це був такий цікавий момент, який примушував глядачів задуматись. А може, Тарас Цимбалюк все ж таки повернувся до Анастасії Половинкіної, якщо вона зараз зайде останньою в студію? Ну, молодці, гарно так змонтували. Навіть я була трішки заінтригована і дивувалась, що ну невже вони дійсно можуть бути разом. Все це якось дуже підозріло. Ось, ну не вірю. Ну і тут ми бачимо, що в студію завітала Настя, вона була дуже такі гарні сексуальні сукні, мені дуже сподобалась. І Тарас одразу так почав посміхатись, став виглядати трішки веселішим, але все ж таки прям якоїсь закоханості в його очах я не бачила. Зі слів Насті ми зрозуміли, що вона йому більше не писала. Григорій Решетнік хотів все-таки з неї отримати інформацію, чи є в неї почуття до Тараса, чи, чи немає. Ну, звичайно, Насті не хотілося відповідати на це питання, але все ж таки зрозуміло, що якісь певні почуття в неї є. Ну, все ж таки і Тарас подобається досі. Хоча б я на її місці вже давним-давно б забила на того Тараса і намагалась побудувати якісь нові стосунки з достойним чоловіком, який обере саме тебе, а не якусь іншу дівчину, якому саме ти будеш потрібна. Тарас зізнався, що він писав Насті і писав саме для того, щоб вибачитись перед нею. Під час перегляду випусків він побачив, що Настя дійсно достойна дівчина, що вона не писала в шапці профілю «Холостяк чотирнадцять», що їй не потрібен був так сильно цей піар, що вона йшла саме заради нього. Ну і плюс його батькам вона сподобалась, і глядачі її полюбили, і хотіли, щоб саме він її обрав в фіналі.
Тому, можливо, Тарас відчував якусь певну провину, ну і плюс йому хотілося вибілити себе, і він ще раз вибачився перед нею привселюдно на пост-шоу. Він саме сказав, що я от хочу вибачитись перед Настею і перед усіма, тобто перед глядачами. Йому було важливо, щоб його глядачі більше не засуджували за такий вибір в фіналі. Тобто тут він більше переживав за свою репутацію, чим за почуття Насті. Я так думаю. Григорій Решетнік намагався на цьому пост-шоу все показати так, що начебто може бути другий шанс, і Тарас, і Настя можуть бути разом. Але якби Тарас цього хотів, він би вже це давним-давно зробив, ще до зйомок пост-шоу. Але ні, вони не бачились, якось дуже активно не спілкувались, нічого такого особливого не було. Але, звичайно, це пост-шоу потрібно було змонтувати так, щоб воно завершилось на позитивній ноті. Тому все зробили так, що начебто Тарас ще може повернутись до Насті. І ще є надія цього хеппі-енду. До речі, зараз Тарас серед усіх учасниць підписаний саме на Настю. І по інстаграму ми бачимо, що і Тарас, і Настя святкували цей новий рік в Буковелі. Але я уважно подивилася всі ці сторіс і помітила, що хоч вони і були в Буковелі, але жили в різних готелях. Тарас Цимбалюк опублікував сторіс з відміткою готелю, який називається Mountain Residence Apartments, а Настя Половинкіна залишила відмітку Буковель Hotels. Ну і як вони можуть бути разом і в стосунках, якщо вони навіть не жили в одному готелі? Але вони бачились в Буковелі. Глядачі «Холостяка» помітили їх разом, тихенько сфотографували і виставили ці кадри в Інстаграм. І Тарас Цимбалюк навіть їх репостнув. Є кадр там, де Тарас і Настя стоять на вулиці біля ялинки, і кадр, де вони сидять разом десь в приміщенні, мабуть, в якомусь ресторані. Тобто все ж таки вони бачились. Але мені здається, це могло все бути на такій дружній ноті. Вони залишились в гарних стосунках, обидва в одному ж самому місці, тому чому б не перетнутись і не зустрітись. Надін Головчук також цей новий рік святкувала в Карпатах. Вона спочатку поїхала на Гуцульщину, а потім опублікувала сторіс, що Тарас і Настя, привіт з Гуцульщини, я їду до вас в Буковель. До речі, та ж сама скандальна Оксана Шанюк теж була на Новий рік в Буковелі. Мені здається, що це просто дуже гарне місце для того, щоб відсвяткувати Новий рік. Тарас Цимбалюк святкував цей Новий рік в компанії акторів, ще однієї дівчини-блогерки, яка часто з'являється з ним разом на фото. Анастасія Половинкіна святкувала ще з однією іншою учасницею цього сезону Надією, власницею салону краси, і ще з одним українським співаком, з яким вона дуже часто публікує різні фото і відео. Але мені здається, що між ними там просто дружба. А от колишня Цимбалюка святкувала Новий рік в Таїланді, на Пхукеті. Мабуть, подивилась всі ці пристрасні фінальні побачення Тарасика І вирішила подалі від нього полетіти в Таїланд. Напишіть ваші враження з приводу пост-шоу в коментарях. Як ви думаєте, чи є в майбутнє у Тараса з Настею? І напишіть, чи хотіли б ви, щоб я зробила інтерв'ю з кимось з учасниць цього сезону, як я це робила раніше в попередніх сезонах «Холостяка». І з ким саме з учасниць найцікавіше подивитись інтерв'ю. До речі, я планую не зникати з Ютубу, буду і далі публікувати цікаві відео і різні огляди, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити його, тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до скорих зустрічей!